Скажи мені, ластівко мила,
Бо ти недавно там була, як там живе моя матуся, в старенькій хаті край села, як там живе моя матуся, в старенькій хаті край села. Візьму квиток і у суботу сама поїду до села, як там живе моя матуся, бо я давно там не була. Як там живе моя матуся, бо я давно там не була. Зустрічай мене, моя матусю, зустрічай мене, моя рідня, як бачите, я не заблудилась, хоч я давно тут не була. Як бачите, я не заблудилась, хоч я давно тут не була. І ось уже я на подвір'ї, чогось так тихо навкруги, ніхто мене не зустрічає, я запізнилась назавжди, ніхто мене не зустрічає, я запізнилась назавжди. Стара верба давно згоріла, криниця висохла зовсім. Ой, як же важко жити стало, ой, без матусі нам усім. Ой, як же важко жити стало, ой, без матусі нам усім. Що вам скажу, сини і Дочки, весна йде, красу несе. Шануйте все, що є на світі, своїх батьків понад усе. Шануйте все, що є на світі, своїх батьків понад усе. Своїх батьків понад усе.